Привіт всім! Мене звати Владислава. Я студентка Вінницького державного педагогічного університету. З 8 по 21 квітня я занурилася у захопливий світ краєзнавчо-туристичної практики. Ці 2 тижні були наповнені захоплюючими враженнями та незабутніми пригодами. Під час проходження практики я мала честь відвідати Ємільчинський народний краєзнавчий музей, справжню скарбницю історії та культури нашого рідного краю. Музей заснований у 1973 році місцевими краєзнавцями. Цей музей став визначним осередком культурного та туристичного життя селища Ємільчине та Ємільчинського краю. За ці роки музей значно розширив свою колекцію, налічуючи понад 2000 експонатів, які розповідають про багату історію та культурне надбання регіону. У своїй роботі музей співпрацює з місцевими краєзнавцями, вчителями історії, ветеранською організацією та іншими музеями. Він отримує постійну підтримку зі сторони Ємільчинської селищної ради, відділу культури та туризму, а також обласного краєзнавчого музею. Музей Ємільчинського народного краєзнавства – це не просто музей. Він є своєрідним храмом духовності та скарбницею минулого і сьогодення. Запрошую вас відвідати це захоплююче місце, де ви зможете на власні очі побачити та відчути всю красу та багатство нашого рідного краю. Отож, першою нашою зупинкою буде історичний відділ. Історичний відділ музею – це подорож у минуле Ємільчинського краю. Тут зібрані експонати, що розповідають про важливі події, видатних особистостей, архітектурні пам'ятки та інші аспекти історії регіону. Ви побачите аутентичні предмети побуту, документи, фотографії та інші артефакти, які допоможуть вам краще зрозуміти минуле цього чудового куточка України. Етнографічний відділ. Етнографічний відділ музею, де я мала можливість неодноразово провести екскурсію в старовинній українській хатині. Тут кожен предмет, кожна дрібниця має свою власну історію і значення, що розповідає про життя та традиції наших предків. Тут ви зможете побачити національний одяг, ремесла, побутові предмети та інші атрибути, які відображають багатство та різноманіття культурного спадку нашого народу. Природничий відділ. У природничому відділі музею ви зможете відкрити унікальність природних багатств Ємільчинського краю.
Тут представлені зразки флори та фауни регіону, місцеві ландшафти, геологічні формації та інші природні артефакти. Під час моєї практики я також мала можливість відвідати окрему кімнату, присвячену нашій землячці, народній артистці України та Герою України Ніні Матвієнко, яка, на жаль, вже не з нами. Експозиція цієї кімнати вражає своєю величчю та глибиною. Тут зібрані виставкові матеріали, що розповідають про життя та творчість цієї видатної співачки, її внесок у розвиток української музичної культури та популяризацію національного фольклору. Фотографії з різних періодів її життя, а також різноманітні артефакти, пов'язані з її творчістю, створюють атмосферу, в яку легко можна поринути і відчути всю силу та емоційність її виступів. Ця кімната є важливим елементом музею, який вшановує пам'ять та спадок великої української артистки та патріотки. Кожен відділ музею є унікальним і цікавим у своєму роді, допомагаючи відвідувачам краще зрозуміти і оцінити багатство і різноманіття культурної та природної спадщини Ємільчинського краю. Під час проходження практики я мала честь відвідати унікальний відділ музею ДОТ «Артилерійський напівкапонір», який був відкритий у травні 2010 року. Цей відділ був створений на базі колишньої оборонної споруди Коростенського укріпрайону періоду Другої світової війни. Це була справжня подорож у минуле, часи Другої світової війни. Я відчула, що відразу потрапила в історичну хвилю, коли крокувала всередину цієї спеціальної оборонної споруди. Кожен з цих експонатів наче намагався говорити свою власну історію, відображаючи той дух та відвагу. Не можу не зазначити, як вражає впорядкованість та досконалість цього відділу. Кожен детально пророблений експонат, кожна ретельно вивчена фотографія чи документ допомогли мені уявити, яка була дійсно обстановка та атмосфера в ті дні. У кінці практики я відчула неймовірне задоволення від отриманого досвіду та занурення у світ культурної спадщини мого регіону. Відчуваю, що я дійсно приношу користь та сприяю популяризації історії та культури рідного краю. Кожен день був наповнений враженнями та новими відкриттями, що дозволило мені розвиватися не лише як студентці, а й як особистості. Моя активна участь у проведенні екскурсій та взаємодія зі співробітниками музею допомогла мені поглибити свої знання, розширити свій кругозір та відчути себе частиною великого проекту збереження національної спадщини. Ця практика стала для мене справжньою подорожжю, яка відкрила нові горизонти та надихнула на подальші досягнення.
Я вдячна за можливість побувати в музеї та відчути всю глибину його значення для нашої культури. Цей досвід назавжди залишиться в моєму серці, і я з нетерпінням чекаю подальших можливостей розвивати та сприяти збереженню нашої історії та культури. На цьому у мене все. Щиро дякую за перегляд даного відео.